Плюс одне дитяче містечко. Міська влада подарувала маленьким жителям району Митниця дитячий розважальний майданчик. Поринули у дитинство і випробували нові каруселі журналісти ВІККА Новин.
Кольорові гойдалки, пісочниця, карусель та гірка. Нова радість для малюків. Нещодавно відбулося урочисте відкриття дитячого майданчика. Зведена дитяча радість коштом спонсорів. Згодом мерія планує облаштувати весь район річкового порту. Поряд із дитячим майданчиком встановлять альпіністські стенди.
Взагалі, на літній період ми плануємо цю територію підготувати для того, щоб приймати пересувні цирки, пересувні лунопарки.
Нині міської влади, окрім розташування майданчика, хочуть встановити готель на воді. Жителі навколишніх будинків радіють таким рішенням.
І так чудово. Буде тепер місце відпочинку. Раді, що відкрили, да, що відкрили такий майданчик, що діткам є де покататися і, бачите, бавляться всі. І хорошо, всі дружно.
Хоча сам майданчик розташований на відстані від житлових будинків, та вже у день відкриття був переповнений маленькими відвідувачами. Діти у захваті. Анна Кучеренко, Євген Руденко, ВІККА Новини.